Привіт всім! З вами, як завжди, Толян U K. І ми знову тут, на наших британських хвилях, розмовляємо про те, що дійсно хвилює кожного українця, який будує тут своє життя. Я сподіваюся, ви вже налили собі чай чи каву, влаштувалися зручно, бо сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш фінансових пасток у Великій Британії – про ремонти. І я говорю не про ті приємні косметичні ремонти, коли ви переклеюєте шпалери, а про ті, які приходять як сніг на голову і вимагають термінових, а головне страшенно дорогих рішень. Як зменшити ці витрати? Як не залишитися без штанів після того, як прорве трубу чи зламається котел? Зараз розберемося, друзі. Перш ніж ми почнемо, підтримайте мене, будь ласка, поставте вподобайку внизу, підпишіться, залиште комент і поставте п'ять зірок. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Справа в тому, що ремонтні роботи тут, у Великій Британії, коштують космічних грошей. Середня ціна за годину роботи кваліфікованого майстра, сантехніка, електрика чи покрівельника може легко сягати від п'ятдесяти до вісімдесяти фунтів, а в Лондоні і більше. І це ще якщо ви його знайдете швидко. Це не Україна, де можна покликати знайомого дядю Васю з сусіднього під'їзду за символічну плату. Тут потрібні сертифікати, страхування, гарантії, і все це, звісно, включено у ваш рахунок. Тому, друзі, перше і найголовніше правило економії на ремонтах тут – це не як знайти дешевого майстра, а як зробити так, щоб майстер не знадобився. вісімдесят відсотків ваших потенційних витрат на ремонти можна уникнути за допомогою банальної, але дуже важливої профілактики. Почнімо з нашого найдорожчого друга у домі – газового котла, тобто бойла. Взимку, коли він виходить з ладу, це не просто незручно, це надзвичайна подія. Ремонт у січні, коли всі майстри зайняті, коштує вдвічі дорожче, а новий котел разом із встановленням може легко потягнути на дві, а то й три тисячі фунтів. А знаєте що? Щорічний плановий сервіс котла, який включає чистку, перевірку тиску і загальний огляд, коштує приблизно вісімдесят — сто двадцять фунтів. Це ваша найкраща інвестиція. Майстер під час сервісу знайде маленькі проблеми, коли вони не перетворилися на великі катастрофи. Це як ходити до стоматолога, краще пломба, ніж видалення. Другий великий пожирач грошей – це витоки води.
Здається, що просто під краном трохи капає, або під раковиною є невелика волога. Але трохи капає за місяць перетворюється на тисячі літрів води, гнилу шафку на кухні чи, що гірше, на пошкодження стелі у сусіда знизу. Якщо ви живете в орендованому житлі, рахунок прийде вам, якщо ви не повідомили лендлорда. Якщо ви власник, то ремонт підлоги і виклик сантехніка коштуватиме сотні. Тоді як вчасна заміна п'ятифунтового ущільнювача чи прокладки вирішує проблему. Раз на місяць просто загляньте під раковини і огляньте труби. Це займає тридцять секунд. Не забуваймо про водостоки, тобто gutters. У Британії багато дерев, і водостоки постійно забиваються листям. Коли водостік забитий, дощова вода не йде куди треба, а починає стікати по зовнішніх стінах будинку. Вона просочується в цеглу, псує зовнішню штукатурку, а в найгіршому випадку спричиняє вологість і грибок у середині будинку, чи навіть підмиває фундамент. Виклик фахівця для чищення водостоків коштує близько п'ятдесяти-ста фунтів. Зробити це раз на рік – це набагато дешевше, ніж потім платити за ремонт стін чи боротьбу з грибком. А тепер поговоримо про те, що можна зробити самому, щоб не платити майстру за те, що ви могли б зробити за п'ять хвилин. Найпоширеніша проблема в холодну пору – це холодні радіатори. Теплий низ, але холодний верх. Що це означає? Там повітря. Багато українців, коли бачать це, то думають: ой, зламався котел, треба дзвонити інженеру. А інженер приїжджає, бере з вас вісімдесят фунтів за виклик, відкриває маленький клапан на радіаторі, спускає повітря і все. Друзі, це називається bleeding the radiators. Вам потрібен маленький ключ, який коштує один фунт у будь-якому будівельному магазині. Пошукайте відео на YouTube. Це простіше, ніж ви думаєте. За п'ять хвилин ви заощадите цілу сотню. Ще одна проста річ – засмічення, тобто clogs. Раковина чи туалет погано спускають воду. Не поспішайте дзвонити сантехніку. Спробуйте купити якісний вантус, тобто планджа, або сильний хімічний засіб для прочищення. Сантехнік за те, щоб просто проштовхнути засмічення, візьме з вас мінімум сто фунтів. Вантус коштує десять фунтів.
Якщо ж ремонт дійсно серйозний, побилася черепиця на даху, потрібна нова електрика або серйозний сантехнічний ремонт, тут без фахівців не обійтися, але і тут можна заощадити. Перше правило – правило трьох кошторисів. Ніколи не погоджуйтеся на першу ж ціну. На великі роботи завжди просіть мінімум два, а краще три деталізовані кошториси, тобто quotes. Один мій знайомий робив ремонт на даху, і різниця між пропозиціями була майже тисяча фунтів за ту саму роботу і ті самі матеріали. Друге. Перевіряйте кваліфікацію. У Британії є сайти, як от Checkatrade, Trust a Trader або Rated People. Дивіться на відгуки, але головне – перевіряйте їхню страховку, тобто Public Liability Insurance. Це критично важливо. Якщо майстер, працюючи у вас, випадково проламає стіну чи затопить сусіда, його страховка покриє ці збитки. Якщо ви наймете дешевого майстра без страховки, то всі витрати ляжуть на вас. Це може бути економія в сто фунтів на вартості послуг, яка призведе до витрат у п'ять тисяч фунтів на компенсацію сусідам. І нарешті згадаємо те, про що ми говорили минулого разу – Home Emergency Cover. Це не Building Insurance, а саме покриття на випадок аварії. Цей поліс, який коштує від п'ятдесяти до ста фунтів на рік, гарантує, що якщо у вас в неділю о третій ночі прорве трубу, ви позвоните їм, і вони надішлють сертифікованого майстра, який усуне аварію, а ви заплатите лише невеликий надлишок, excess, скажімо, п'ятдесят фунтів. Без такого поліса аварійний виклик уночі, коли сантехнік бере подвійний тариф, легко коштуватиме триста-чотириста фунтів. Home Emergency Cover – це буфер, який рятує вас від панічних найдорожчих рішень. Тож, підсумовуючи, друзі, економія на ремонтах у Великій Британії – це стратегія, а не щасливий випадок. Почніть з профілактики, сервіс котла, чистка водостоків, огляд труб. Робіть прості речі самі. Спускайте повітря з батарей і використовуйте вантус. А коли потрібен фахівець, беріть три кошториси і завжди перевіряйте страховку. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили.
Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вищесказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. Я бажаю вам, щоб ваші будинки були міцними, а ваші витрати мінімальними. До зустрічі наступного разу. З вами був Толян U K. Тримайтеся. Успіхів!